Доброго ранку, мої любі малюки! Доброго ранку, шановні батьки! Дітки, сьогодні ми знову з вами відправляємося в подорож в країну алфавіту, де ми з вами знайомимось, знайомимося з новими буквами, вчимося читати, так, і вчимося писати вивчені букви. От і сьогодні ми знову відправляємось в подорож на вивчення нової букви. Давайте, дітки, з вами повторимо чистомовку. З допомогою ось картинок ви мені допоможете. Отож, починаємо. Найперша вгорі у лівому кутку картинка. Чи то, хто намальований? Лис. Слідуюча картинка, чи то ліс, чи то кинь, чи то кінь, чи то кит, чи то кіт. Звуки плутати не слід. Ось така чистомовка. Давайте повторимо її ще раз. Зі мною разом. З допомогою картинок. Чи то лис, чи то ліс, чи то кинь, чи то кінь, чи то кит, чи то кіт. Звуки плутати не слід. Ось така цікава чистомовка, діти. А ви помітили, що слова є досить схожі? Лис і ліс. Звуки там майже однакові, змінюється лише один звук у слові, і слово набуває зовсім нового значення. В слові лис в серединці звук И, буква И, що означає, да, тваринка, лис. У слові ліс в серединці один звук, буква різна І. І слово набуває нового значення ліс, так? Ми з вами всі полюбляємо гуляти в лісі, правда? Збирати грибочки, ягоди, спостерігати красу лісу, так? Ось так букви, діти, звуки можуть змінювати навіть значення слова. Дітки, а зараз давайте повторимо разом букви, які ми з вами вже вивчили. Повторюй зі мною. О, А, У, И, І. Ось так, дітки. А ну, я думаю, ви вже всі здогадалися. Ми з вами тільки що повторювали букви, які позначають які звуки? Так, звичайно, голосні звуки, правда? І я вам відкрию секрет, що сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою, яка теж позначає голосний звук.
Екскаватором копають, ескалатором везуть, елеватор зберігає хліб, що з поля привезуть. Дітки, який найчастіше звук ви чули? Екскаватор, ескалатор, елеватор. Так, звичайно, звук Е. От сьогодні ми з вами і вивчимо нову букву, яка так і називається Е. Ось, подивились, яка вона. Буква Е позначає звук Е, який теж голосний. Ану, давайте голосно з вами повторимо. Е. Так, молодці. Подивились. Буква Е позначає голосний звук Е і позначається кружечком, так? Молодці. Подивились, дітки, на картинку. Що намальовано на картинці? Так, дивіться, космічна ракета. Ракета. Дітки, чи чуєте ви у слові ракета новий звук, який ми з вами вивчили? Звук Е. Ракета. Так, він є. Отож, дітки, я вам пропоную, ось бачите внизу квадратики, виконати звуковий аналіз слова ракета. Так, який ми перший звук чуємо? Ракета. Звук Р. Дітки, Р приголосний чи голосний? Р. Це приголосний звук, і позначаємо ми його рисочкою. Далі ракета. Слідуючий звук, який ми чуємо? А. Це голосний чи приголосний звук? Ну, звичайно, голосний. І ми позначаємо його кружечком. Рак-кета. Який слідуючий звук? К. Повторили. К. Це приголосний чи голосний? Ми його, бачите, як тяжко навіть вимовляємо. Він не може бути голосним, правда? Голосні ми чітко, гарно, голосно вимовляємо. А приголосні, що нам даються трішки складніше. К. Тому К звук який? Приголосний. І позначаємо ми його однією рисочкою. Далі ракета. Який ми слідуючий звук чуємо? Е. Е ми вже з вами вивчили. Це голосний чи приголосний? Звичайно, голосний і позначається кружечком. Ракет. А. Т. А. Повторили, який ми чуємо звук слідуючий? Т. Т. Приголосний чи голосний?
Приголосний, правильно, і позначається він однією рисочкою. Так. Ракета. Який ми в кінці чуємо звук? А, молодці. Голосний чи приголосний? Голосний, звичайно. Ось подивилися, ми з вами виконали звуковий аналіз слова ракета. Давайте з вами, дітки, порахуємо, скільки в слові приголосних звуків. Рисочок рахуємо. Один, два, три. Три приголосних. А скільки голосних? Один, два, три. Теж. Дітки, а зараз ми повинні з вами порахувати, скільки складів у цьому слові. Як ми можемо порахувати? Дітки, для того, щоб порахувати, скільки складів у слові, ми повинні порахувати кількість голосних звуків. Скільки голосних звуків, скільки і, голос... і складів у слові. Ра – один склад. Ке – другий склад. Та – третій склад. А ще, дітки, ми можемо спробувати покласти нашу ручку під підборідок, підборіддя поклали, і промовляємо слово і рахуємо, скільки в нас разів відкривається ротик. Ра, ке, та. Скільки в нас ротик до ручки відкрився? Тричі. Отже, в слові ракета три склади. Молодці! Подивилися, які в нас голосні звуки є у слові ракета. А, Е, А. Ось так. Молодці! Дітки, а зараз давайте разом зі мною повторимо слова, які починаються на букву Е. Ельф. Е. Електричка. Е. Екскаватор. Е. Е. Ескімо. Е. Ехінацея. Така, дітки, квіточка називається. Ехінацея. Повторили. Е. Еверест. Найбільша, дітки, гора величезна Еверест. Ну і смачненький Е. Еклер.
Е. Евакуатор. Знаєте ж, дітки, так, що це за вид транспорту? Евакуатор допомагає іншим автомобілям. А тепер, дітки, імена дітей на букву Е. Е. Еріка. Познайомились з дівчинкою Еріка. Е. Едуард, хлопчик. Едуард. Е. Емма, дівчинка. Емма. Е. Ельдар. Хлопчик Ельдар. Ось, дітки, скільки слів є на букву Е. Дякую вам, дітки, за плідну роботу. Ви в мене молодці.